Усім привіт! Мене звати Грицюк Злата. Я народився шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Я живу у місті Київ на вулиці Мрії. Я займаюся соробаном, балетом, народними танцями та вивчаю англійську мову. Я обожнюю малювати, танцювати, співати та знімати ролики для свого YouTube каналу. У мене є досвід зйомок в рекламах, серіалах, фільмах та соціальних роликах. Я вже навіть виступала на великій сцені опери театру на виставі «Містер Ікс». Ще я мрію, щоб ми якнайшвидше перемогли і мій тато повернувся додому. Я за ним дуже сумую. Дякую всім за увагу. До побачення.